Доброго дня, шановні друзі. Чи вже вечора, на годиннику 8 година вечора. І в мене по загрузці остання медогоночка. Працюємо, відкачуємо мед в цьому році на отакому пристрої. Зараз розкажу, покажу, але перед цим хочу знову, в минулому відео я знімав вам, ще приїхало три отаких каски. Кому потрібно, пишіть, в минулий раз не хватило. Вони всі одинакові. Ну, зараз характеристики прочитаю. На вид дуже гарна, мощна каска, одна бежева. На них іще отакі два чохла маскувальних. Так, на каски є емблема. Кому потрібно, поставте на паузу і прочитайте. Британська каска, ну, написано М6, як я казав в минулому відео. І також маленького розміру тактичні перчатки, дві пари. Отаких одні запаяні. І от такі прорезинені, гарні. Це, мабуть, на дівчину підійдуть, бо дуже малі. І три пачки отаких чаю, гарного пакетированого чаю. Це також поїде вместе з касками до наших хлопців. Так що, якщо вам потрібно, звертайтеся на 063 745 1245. Я вам відправимо вам куди потрібно. І повторюся, що обов'язково потрібно буде відгук, тому що мені потрібно людині показати, що воно пішло в діло, а не на продажу OLX. І себе перестраховую від гріха, і щоб ви не шахраювали, але я й не думаю про це, тому що пасічники всі чесні люди. Отже, про відкачку соняшника в цьому році. З'явилося у нас таке приміщення. Це сарай. Оцієї стіни не було. Вона була випавша і стояла на трьох підпорах криша цієї стіни. Все це діло було поставлено, зварено двері простенькі зі старої воротниці. З своєї квартири залишалась плитка, постелили. І отак качаємо в цьому році мед. Мрії збуваються.
Що ж у нас в цьому році по меду? Меду менше, ніж в минулому році. Менше десь відсотків на 30 точно. 30 це железно, може навіть і 40. Забрали все з платформи, забрали з землі. Оце за сьогодні ми осилили. І на завтра ще залишилось трошечки. І ще з того точка, де ото ураган побило, хто бачив в нашому тіктокі. До речі, підписуйтесь у тікток, там Олександр Харченко. Там набагато все раніше, тому що там простіше і зручніше раз і кинув його якусь інформацію або відео. На 35-40% менше меду, але дякуючи Богові та, звісно, нашим хлопцям, що хоч і так. Завтра перетягуємо платформу на пізній соняшник. Знайшли соняшник 25 гектар. І завтра у нас самий жаркий день. Починається 32, 36, 37. І отак буде 4 дні підряд. Я не знаю, що воно взагалі буде. Тут і так уже криша їде. Ще в мене зміщення. Ну так, емульсіоночкою покрасили його, а кришу не хватило часу і сил підшити чимось. Та й взагалі, коли йде сезон по матководству і пасіка, то взагалі нікому не раджу займатися ремонтом, тому що спати по 5, 6, 5, 4, бува, ну, 6 годин, тому що не вистачає часу, це дуже важкувато. Отже, обладнання, яке, не знаю, я купив у 2021 році. Це обладнання Гуслія, автоматичний цей станок для обрізання з той, що воду нагріває в собі. Купив я його у 2021 році, в кінці листопада. Ось навіть є шильдик, де написано 21 рік. І через 2 місяці почалася війна. Слава Богу, що в розсрочку Монобанк, я не за повну суму, тому якось трошки легше було, там півроку не платили, а потім, слава Богу, виплатили потихеньку. В минулому році запустив його, довго думав, чи запускати, чи продавати, що взагалі робити, тому що такий час. Ну, і не жалію, що запустив, тому що для нас завжди відкачка меда була це важко. Тому дякую Богові та нашим хлопцям, що Є можливість працювати і працювати на такому обладнанні. Набагато все простіше. Станок працює, відкриває 40 рамок цих буквально за 5 хвилин. Все залежить від людини, яка працює за станком, ну, тобто від мене. А от проблемка в медогонці, тому що медогонка не співає качати, але слава Богу і за неї, тому що оцей медогонки, вона у нас, по-моєму, з 16-го року, я точно не пам'ятаю. Можна подивитись по старим відео. Польот нормальний, нічого не робили. В цьому году тільки взяв новий пульт про запас цьому. Цей теж робочий, просто цей современніший, на ньому можна трошки обороти підняти. Блок питання ось з комп'ютера, також маслає вже багато років. Обрізає нормально, потребує рук пасічника, там десь ножі підвести, десь ще щось. Ось ключик у мене і шестигранник. Шестигранник це було їхні, але я йому скрутив голову болти, а потім Юрій Михайлович прислав мені з болтом отакий нового вже плану, ну і тут треба болт поміняти. Тобто, якщо десь щось збилось, таке рідкувато буває, ну тобто треба звести трошки ножі. Або якщо вам потрібно воску більше. Ми, наприклад, я зрізаю 20, поставив 20, не пам'ятаю зараз, але видно, що я зрізаю чітко по брускові, бачите? Немає зовсім напливу. І котрий рік, це вже другий рік поспіль, в мене набагато більший воску. Воск зі шнеку АВВ-100. Отак він виглядає, ну, майже, майже сухий віск. Як у нас происходит процес? Прогнали, розпечатали, забрус падає в шнек, шнек його давить, виходить такий забрус. Потім рамочки дівчата перечухують верхушки і низушки, поки медогонка качає, і потім все йде в медогоночку. Медогоночки відкачалось, і ось по шлангові йде в цю ванну. Потрібно мені ще ванну дозамовити пізніше окремо, щоб буде стояти під медогонкою, щоб швидше було. Але дякую Богу і за це. Ще одна в мене є медогонка чотирьохрамочна. І особливу подяку за оцю апаратуру хочу подякувати Олегові, тому що ми порахували, щоб скачати тонну меда, треба 6, а деколи і 7 тонн підняти. Оця приспособа дала мені змогу шосту тонну не піднімати. Тобто я вже піднімаю 5. Тому що раніше в відро, з відра в бочку, через, ну, це геморой дуже великий. А оця апаратура дуже спростила жизнь. Ось вона піднімає без проблем по шлангові вгору 15 метрів і опускає. Та й Олег, людина відкрита, посовітував на переходничок, на медогонку, бігом тройничок. Все це діло без проблем підсказав і, ну, супер чоловік. Тому кому потрібно щось або насос, або Олег там і ванни варить, і усе, усе, усе. Оставлю в першому коментарі, його прикріплю контакти. Для підписників є дилерська знижка 5, а інколи було наче 7%. Тому звертайтеся. До насоса йде два датчики. Ось мій один датчик. Бачите, зразу виключився насос. Зараз отак. Він должен стояти у ванні прийомнику з медогонки, куди ллється мед. У мене тут його нікуди поставити, тому я його постійно включеним тримаю отак. І він в мене стоїть. А другий датчик стоїть у бочці. Вчора ми, кстати, чуть не прозівали. Отак у нас процес происходить фільтрування і відсіжування. Фільтруємо, заморачуємось, тому що мед бува і кондитерам продаємо, і всім, тому фільтруємо. Два отаких фільтра лисоня, вони по розміру, ну, ось моя рука, як може 8 літрів відро. І ось же ж той другий фільтр. Тоже, кстати, оце Олег зробив таку підставочку. Вообще, ну, якби людина схватує тебе твої мислі на льоту. Якщо повна бочка, піднявся датчик, остановилось зразу мед текти і звуковий сигнал на насосові. Все. Ніхто не прогавить, і там остановилось, і тут остановилось. Тому єдине, що мені ще потрібно, закольцювати, щоб злив був також через насос, щоб мало ли мене нема, там в туалет відійшов або чаю попить, а воно остановилося і нікуди ніде не дінеться. Все, відпускаємо і далі піде зараз мед. Оцю штуку я зварив на коленки бігом, тому що коли, ось, допустим, зараз пішло, отут у мене пустота появляється. Ось вона, видно, пустота, да? Мед іде отак. І появляється пустота, потім може харкнути, скажімо так. І коли воно, допустим, у мене стояло на стіну, воно одне пятно плюнуло, воно друге пятно плюнуло, тому Перестрахувалися і зробили отак. Так, друзяки, все розказав, показав. Отакі в нас новини, отакі в нас праця, отакий, до речі, мед. Блін, яке відро відкриті, там, де на гречки стояли, різнотрав'я з гречкою. Ну, темненький, скажімо так. Усім гарного дня. З 1 жовтня ми кожного року приймаємо замовлення на плідних маток. В цьому році не будемо приймати з 1 жовтня, тому що потрібно трошки спочити. Додатково дам інформацію, коли будемо <clears throat> приймати замовлення. Тому дякуємо нашим захисникам. Дякую, що нас храните. Дякуємо за те, що зателефонував телефон. Дякую хлопцям, хай Господь береже, чим можемо, допоможемо. І останнє оголошення. Дивіться, фонд 2402, це харківські хлопці, вони дуже допомагають з першого дня війни нашим захисникам. Вони потребують мед для... Вони роблять суміші на фронт. Імбір, мед і лимон. Тому, якщо хтось може, та я думаю, що багато хто може по відерку відправити. Хлопці, не жадничайте, я їх знаю лічно. В минулому році також відправляли їм мед. Готуємо і в цьому році. Все йде 100% для захисників. Тому прикріплю в описанні нову пошту, адресу і отримувача для меду. Відгук та фотозвіт надам пізніше від цих же хлопців. Планую також до них попасти, коли поїду в місто. Всім гарної відкачки, гарного медозбіру, в кого деяких ще мед тільки зацвітає, не мед, а соняшник. Не забувайте про кліща. Кліща в цьому році отак. Бувайте.